Доброго всім, дівчата! Маю одну пораду, корисну в будь-який час, особливо зараз. Спочатку маленька предісторія. Як ви знаєте, я зараз готую презентацію книги «Ритуалів жіночого егрегору», то вирішила зайти в декілька тематичних місць, аби там повісити афішу презентації. То ви ж розумієте, що в таких місцях, то я кажу про езотеричні магазини, зазвичай працюють жінки. То була в Києві в п'ятьох таких лавках. Лем в одному магазині мені посміхнулися у відповідь. Такого відвертого «ні» я вже давно не чула. Я розумію тих жінок. Уявіть собі день сурка, коли єдно то ж саме постійно. Робоча берлога, все покрилося пилюкою та забуттям, повне застоювання любої ці. І тут заходить така собі панія, світло та енергію несе. А вже ж декому не дуже хочеться виходити зі своєї зони комфорту, але чого тоді жалітися? То кажуть дівчата в магазині, що покупців у них немає. А я йому відповідь, то я вам наворожу людей, аби у вас продаж товару був. Ви б виділи очі тих жінок. Питаю, а чого ви тоді в такому магазині працюєте? То ворожба, то є енергія. Ну і посміхалася. Ну то чи посмішка в мене така була страшна? То страх робити щось. Краще сидіти, боятися і жалітися. Ну то дійшла до поради. Питаєте в мене, що робити, аби гроші були? То рухатися треба, вчитися жити в тих умовах, що в нас зараз є. Підтримувати захисників, так, але треба ще і крутитися дуже швидко, знаходити нові грошові потоки. Потрібно підтримувати економіку нашої країни. Треба вчитися новому, нічого не стоїть на місці. Наразі ми маємо таку велику швидкість розвитку подій, що лем шиковні будуть щось мати. Тож прийшов час підняти, дівчата, свої гузиці, як раніше вже не буде. Все. Ну і найважливіше, дівчата, коли вам посміхаються і дають, то беріть. Знаєте, як Всесвіт працює? Якщо відмовляєтеся, то більше вам нічого не дадуть. Я вже ж хочу нагадати вам про книгу. Продаж квитків на презентацію вже я почала. То потрібно зайти до мене на сайт. З того, що я собі уявляю, то буде дуже насичений захід. Коктейль, ритуал на Самайн, відповіді на ваші питання, розіграш трьох книжок, обнімашки та дуже багато енергії. Тож чекаю на вас. Кількість місць обмежена, то заклад не дуже великий. Ну, па-па, до зустрічі!